Дощ на вулиці і в укритті. Під час зливи у Запоріжжі затопило протирадіаційне укриття ліцею «Логос». Цю підземну школу облаштували в рамках державної програми «Безпечна школа офлайн». Під час літніх канікул вирішили, як і в інших закладах, додатково обладнати сучасний спортивний майданчик. Коли монтували освітлення, вирили траншею для електричного кабелю. Проте через негоду котловани частково затопило і вода потрапила в приміщення укриття.
Не були враховані підрядною організацією, яка виконувала будівельні роботи, не було враховані погодні умови, які погіршились, і в певний день, там середа на четвер, був відповідно дуже великий дощ, який залив цю траншею, і відбулось затікання в приміщення протирадіаційного укриття.
Наразі в укритті вже ліквідовані наслідки негоди, а спортивний майданчик продовжує будуватися.
Швидко були всі здійснені необхідні <clears throat> роботи для того, щоб владнати і розібратися з цією траншеєю, зарити її і так далі. Так само і на території, в самому приміщенні протирадіаційного укриття були відповідні проведені роботи, технічні служби школи, закладів загальної середньої освіти були задіяні в тому, щоб це затікання, вода, яка там опинилася на підлозі, прибрати і привести до ладу.